Всім вітання, ми з України. Сьогодні хочу показати вам свою теплицю і розповісти, як ми пережили осінь. Ну і що нам потрібно відремонтувати. Значить, тепличку ми робили минулого року перед самою війною, і 23 числа ми майже закінчили всю теплицю, накрили, але деякі були там ще потрібно було доробити, і почалася війна. Знаєте, було відчуття задоволення і радості від того, що ми зробили теплицю, але визволителі нам все це задоволення спортили. Так, що хочу сказати, тепличка, хто не знає, у нас це друга тепличка, ще є одна тепличка, але ця тепличка у нас велика, вона у нас розміром 4 на 12. Як ми пережили зиму? Зиму ми пережили, до речі, дуже добре. Лише є одна ось така прикра поломка. Це було одне засніження, і ми його не витримали. Але там зверху у нас воно зламалося, тому що не настільки було сильна ця достка. Ну нічого, це таке не проблема. І ще одне було у нас, що ми зараз ремонтуємо з татом. Це ось, бачите, там було з'єднання плівки і теж від снігу трошечки воно вирвало і під відром, бачите, порвало. Але дивіться, швиденько на протязі 20 хвилин тато відремонтував, натягнув гарну плівочку. Все. І єдине ще, тікай, бо буду знімати тебе. Що трапилося, Зоряна зайшла в теплицю. Ну, це була винувата я, бо припнула її. А так наша тепличка гарно збереглася, ніяких у нас більше немає таких втрат. Тому ми ремонтуємо, що треба де прикрити, і починаємо висаджувати наші перші посіви.